Радість благовіщення. Коли Слово Боже благовіствується і спасіння, то Бог на небесах радіє. І зараз ці дзвони – це як нагадування тому, що Бог радіє, коли Його Слово Боже возвіщається людям. І бачите, і радість, і ті, хто благовіствує, і люди, хто приймають, ті ж радіють. І зараз моя дружина, пані Ірина, каже про важливість читання Слова Божого після молитви спасіння, молитви покаяння. Посміхається і дуже щиро, бачите, каже слова щодо спасіння, щодо молитви. І людини приймають і з задоволенням слухають. Іноді відмовляються зразу молитися, але після того моляться саме вдома. Ну що, як тобі?
Хорошо.
Слава Богу!
Слава Богу.